І так, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Так, мене знову не було дуже довго, але на то були свої певні причини. І з сьогоднішнього дня я постараюся для вас випускати відео кожного тижня. Надіюсь, вам це зайде і я отримую певний фідбек.
Нет.
І мене не було настільки довго, що навіть програма для монтажу забагалась.
Тяжело. Тяжело.
Ну що ж, а на цьому зі вступом все. Всім зичу приємного перегляду. Беріть з собою щось смачненьке, ну а ми поїхали.
Hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see?
Ну а зараз я почну свою розповідь про те, що ж нам нового добавлять у шостий сезон Arena Breakout. Ну і перше, про що б хотів сказати, а це нова ППшка під назвою CPV. Стріляє вона досить непогано, тому, думаю, гравці будуть її використовувати. Далі теж новий пістолет-кулемет під назвою МП5К. Стріляє вона досить непогано та майже не має віддачі, тому для фармерів це буде саме те. Далі ще дві нові зброї, а саме G3 та SG550. Ось так стріляє G3. А ось так SG550. Якщо чесно, жодна з цих штурмових гвинтівок мені не сподобалась. Ну і наостанок лишив саме цікаве, а це те, що нам додадуть режим Battle Royale. Battle Royale. Ну що ж, ситуація дуже кумедна, але, на мою думку, цей режим буде користуватися спросом у гравців, адже, напевно, багато хто б хотів би побачити Battle Royale в арені Breakout. І ось воно є, і подивимося, як на це відреагують гравці. Ну що ж, на цьому все. Всім величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей вже наступного тижня.